Герої не вмирають, герої поміж нас. Усі мрії на майбутнє і саме життя віддав за свободу України. Тарас Олегович Жупинас, сержант, командир бойової машини РСЗВ БМ-21 «Град», 1-ї реактивної артилерійської батареї реактивного артилерійського дивізіону бригадної артилерійської групи 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився 9 серпня 1994 року у селі Білозір'я Черкаського району Черкаської області. Закінчивши 11 класів Білозірської загальноосвітньої школи, вступив до Черкаського професійного автодорожнього ліцею. Після закінчення навчання був призваний на військову службу до лав Збройних сил України у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. З 1 травня 2014 року по 1 листопада 2017 року брав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Брав участь в боях за Авдіївську промзону та за Савур-Могилу. Після закінчення контракту звільнився з лав Збройних сил України та розпочав цивільне життя. Склав вступні іспити до Білоцерківського національного аграрного університету на заочну форму навчання. Багато працював, намагався розпочати свою власну справу. Тарас мав кохану дівчину, та сім'ї, на жаль, створити не встиг. У перший же день повномасштабного вторгнення, 24 лютого 2022 року, хлопець став на захист батьківщини. Тарас трагічно загинув від ракетного влучання 20 березня під час оборони міста Києва, похований у рідному селі на Алеї Слави центрального кладовища. На фасаді рідної школи номер 1 у селі Білозір'я встановлено пам'ятну дошку на його честь. У Тараса залишилися мама, тато, старший брат та наречена. Нагороди героя: відзнака Президента України за участь в антитерористичній операції, нагрудний знак за взірцевість у військовій службі третього ступеня, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орден за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять та слава героям!